Всім доброго дня. Сьогодні тридцять перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Поставив я навігацію на наш трактор Lovol P сорок один десять. Нацепив оприскувач. Вчора почали оприскувати сою вже. Переніс з М Т З десять двадцять п'ять крапка два управління секціями електричне, клапана. Оце стоять у нас воно. Закриваються клапана, п'ять секцій і мішалка. На цьому тракторі навішений він, звісно, краще, ніж на М Т З. Міста більше, довше тяги. Можна без проблем зайти, обслуговувати. Так, виніс розеточку. От сюди поставив, розбирав обшивку в кабіні там всю. Обшивка розбирається. Ну, довольно все просто. На кліпсах. Пластикова обшивка проклеєна, е, ну, типа синтепона, такий уплотнитель. На крилах нема нічого, голий метал. А оце отут кругом все поклеєне, ну, такий десь сантиметра два, два з половиною синтепон. Коврик Ева, пареньок шиє вже. Ну, трошки хлопці знімали розмір, просчиталися. Отут потрібно було довшеньки робити. Ну, а так удобно. Витрусив з нього і все. Так, блок секцій поставив отут на цих дверях. На кріплення рам. Зараз зайду з тої сторони, бо мошка кусається. Розеточку для антени. Оце у нас антена. Вивів отут на капоті. Стоїть вона як не потрібно. Ну, отак, зняв. Хоп, і все. Отак. У нас у всіх тракторах так було, тільки в М Т З було спереду. Ну, а тут отак. Раз. І все. Не потрібно, зняв, закрив.
Мошка напала. Так, зараз зайду в салон. Опа. Так. Оце так панель управління поставлена. Вивів прикурювач зробив. Можна користуватися і цією розеточкою. Ну, тоді провода тут будуть теліпатися. А так, прикурювач. Запитав я його. Тут блок предохранителей. Сюди силовий кабель підходить. Все зробив теж через предохранитель. Потім поставив ще отакий розгалуджувач на чотири. І там ще ю ес бі, разна фігня. Так, і оце пульт, який керує секціями. Тут огляд, звісно, бомбезний. В М Т З було регулювачний кран, доставав до бризговиків. Ну а цей так далі. Поставив тут монітор. Теж кріплення. Це на присоски, затягується. Їх два штучки тут. Отак. Так, отак. Включаємо. Зараз розблокую. Так, це наша навігація. Зараз включаємо масу. Хоп, засвітилося. Все зразу засвітилося. Зеркало заднього огляду це в нас. Отак запускається. О. Так. Оприскувач там у нас видно. Так. Антенка почала працювати. Вона по блютузу з'єднується із нашою навігацією агрослалом. От на даний час дев'ять супутників показує. Ну, навігація простенька, зате працює все. Ну так, запалення.
В принципі, ніхто нікому ніде не мішає. Все видно. Пульт включається так. Раз. Два діодики. Один років два назад перегорів, а цей у минулому році. Ну, воно все працює, тільки не видно, що світиться. А так, а так виключаються секції, якщо перекриття. Так, ну, оце так, хоп. Це закраска включається, як пирскаєш. Считає гектари потім тринадцять і п'ять виставлено захват оприскувача. Считає гектари, лінія А Б, можна прямі, можна криві. В принципі, розбиває, розбиває і потім ще можна додати поперечні будуть. Так, назад, фініш. Це площі. Так, як тут? Оп. Це щось пусте поле. Так, ось один га. Відкриваємо. Ну, оце вчора опирскували. Ну, там може бути или кущ десь об'їжджався, или, или щось десь, десь було. Так, або ось вісімдесят сотих. Оце так. Так. Це, ну, можна потім з цієї площі почати, де, де закінчували.
Це зараз ми тут стоїмо, доїдеш куди потрібно. І все, і працюй. Фініш. Виключив. Так що, оце така навігація. Так. Антенка працює. Ну, пирскать на цьому тракторі, звісно, задоволення легко. Пилюки немає. Два фільтра стоїть, один під капотом, другий отут ось. Хоп, хоп. Отут стоїть фільтр ще один. Зараз достанемо. Не угольний, правда. Отак. Так. Це камера заднього огляду. Ну, і це так воно працює. Вал відбору. Вимкнув, вимкнув. Є авто при підйомі навісочки. Вон загорається піктограмка. Зараз трошки приближу. Отак авто. Так виключено, отак включено. І виходить, як вал відбору працює. Потім навіску підіймаєш вверх. Зараз. От. Оце її діапазон. Як вісімдесят відсотків доходить, вимикається вал. шістдесят вниз, все вже працює. Так що це, це так все працює в ньому. Так, виключаємо масу. Все потухло. Виключаємо комп'ютер. Вимикаємо. Так. Отставить. Так. Так, все, всім до побачення. Гарного, мирного вечора.